Відносно ситуації Венеційського фестиваля і Анастасії Трифонової, котра сім місяців була з російськими окупантами, знімала фільм, що виправдовує російських військових, робить їх людяними. Ми, українці, маємо розуміти, що ми не маємо і цікавого видатної особистості кінематографічної, котра могла б дати свій голос. Але це історично виправдано. Не забуваємо, що подібні речі робив Олександр Довженко. Він виправдовував і робив поезію з вбивства, з грабіжництва українського народу. Ми його ім'ям називаємо вулиці, ми його шануємо, ми дивимося його абсолютно, абсолютно нелюдські фільми, котрі він завдяки своєму таланту з чорного робити біле, таким чином він став, мав всі регалії і став на вершечку українського кінематографа. Але ми не розуміємо і не дивимось на це як на кіно, котре е, глибоко насправді провінційне. І якщо ми думаємо, що це когось дуже сильно цікавило, то згадаємо, що всі овації, так би мовити, радянських кінорежисерів, це були або, ви, або за кошти ен ка ве де, потім ка ге бе, бо ще в тридцятих роках робився інтернаціонал, або це були корисні ідіоти, вибачте, котрі вважали, що Радянський Союз має сенс, вони потім дуже сильно розочарувалися. А ми, українські кінематографісти, до сих пір мертвороджене дитя Довженко підіймаємо на якісь високі штабелі, зовсім не розуміючи, що нам, по суті, його втюхали, і не дивлячись ні на кого іншого, не дивлячись на реальність. І тепер ображаємо, що Венеційський фестиваль дозволив точно таким, так, такому ж режисеру, послідовнику фактично Довженко, робити з людей терористів та загарбників російських. Ми маємо поважати себе, до речі, думати, чому так сталося.